Цікавить більше ситуація всередині фракції. Тобто у вас частина ваших депутатів, от Микита Потураєв серед них, я так розумію, лідер, да, цієї групи, ну, тому що його всі цитують, якось від нього це походить.
Угу.
Тобто частина вашої фракції, я так розумію, вона відкололася, тобто їхня позиція, вона не співпадає з позицією інших. Тобто що це таке? Вони хочуть вийти. От яку мету вони переслідують? Ви кажете, ви підходили до Європейської солідарності, там мені зрозуміло все, яка логіка. А ці люди, от на чолі з Потураєвим або його якісь однодумці, вони чого саме хочуть?
До кінця насправді не зрозуміло, якщо чесно. Взагалі Микола Микита Потураєв завжди відрізнявся своєю сміливістю, сміливістю заяв, проте це не вперше, що вони не співпадають з логікою всієї фракції чи голови фракції, навіть якщо окремо взяти. Проте є певна кількість послідовників, тих людей, які підтримують, можливо, власне, на початку розуміючи, що це додасть якоїсь суб'єктності. Тому, в першу чергу, я думаю, що заява ця всередині направлена на керівництво фракції і на ставлення від Офісу президента і самого президента щодо того, що нашу думку слід враховувати. І бачучи, умовно, не дуже сприятливе ставлення окремих представників Кабінету міністрів по відношенню до народних депутатів, їхніх звернень, їхніх дзвінків робочих абсолютно, чи ігнорування цих звернень, чи неможливості з ними зустрітися. Відповідно, ця заява і з'явилася. Можливо, в когось з них є надія, що інші міністри, можливо, від інших фракцій, фракцій будуть поводитися більш відповідально, але мені здається, що передчасно стверджувати і хотіти подібної коаліції, не маючи перемовин наперед з тими ж фракціями і про конкретні прізвища. Бо, власне кажучи, в цьому нашому неформальному чаті тих, кого запросили до підписання, були такі обговорення, що без прізвищ ця розмова нічого не варта, бо інакше ми не розуміємо, що на що ми замінюємо.